Молодший лейтенант Богдан Єрдига, командир взводу гранатометників роти вогневої підтримки п'ятої окремої штурмової бригади. Ми разом з братом спочатку в лютому поїхали на Київщину як добровольці, і потім в квітні двадцять другого вступили в п'ятий окремий штурмовий полк українським військовослужбовцем. Ми ж розуміємо, це наша земля, тут наші батьки, наші родини живуть. І за нас не прийде хтось захищати українську землю, захищати наші родини. І я вважаю, що це обов'язок всіх чоловіків, всіх українців. І, напевно, це головна мотивація. Захист власного, власної землі, власної домівки. І ніхто, і ще одна важлива деталь з мотивації, ніхто крім нас цього не може зробити. Війна не закінчиться за два-три тижні, так як на початку намагалися десь заспокоювати українців. Треба бути готовими до того, що війна – це надовго, і розуміти, що тільки загальною нашою єдністю, єдністю військових, єдністю тилу ми зможемо дати відсіч і перемогти. Слава Україні!